Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета САУ Богдана з серії "Українська бавовна". Вийшла вона 23 червня 2025 року і присвячена вона самохідній артилерійській установці Богдана, знаковому символу військової потужності та інженерної майстерності України. Ця 155-мм гаубиця на колісному шасі, розроблена з урахуванням передових технологічних рішень, стала ключовим елементом артилерійського потенціалу Збройних сил України. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено абрис острова Зміїний, який було успішно звільнено за підтримки САУ Богдана. Поблизу острова стилізовані змії, які залишають територію, як символ відступу ворога. Угорі монети малий державний герб України, ліворуч на блискавкоподібних зигзагах розташовані написи "Україна" та рік карбування монети 2025, а також номінал 5 гривень та графічний символ гривні. Унизу по центру зазначено логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено самохідну артилерійську установку Богдана у момент бойового розгортання на степовому ландшафті. Це підкреслює її мобільність та пристосованість до різних умов ведення бою. У динаміці пострілу передано міць української артилерії, а на тлі монети силует портрета Богдана Хмельницького, що символізує незламний дух українського воїнства та історичну вісь, яка об'єднує минуле і сьогодення в боротьбі за незалежність. В нижній частині монети напис САУ Богдана. Гурт монети рифлений. Це вже четверта монета з серії "Українська бавовна", яка присвячена українській зброї. Серія розпочалася в 2024 році з монети Нептун. Потім була Лелека 100, БТР-4Е та САУ Богдана. Також 8 липня 2025 року розпочався продаж наступної монети з цієї серії в онлайн-магазині НБУ. Це БПЛА Vampire. І на грудень заплановано вихід шостої монети з серії, яка буде присвячена безпілотному надводному апарату Магура. Ось така чудова серія монет. Перші дві монети вийшли без сувенірного пакування, а наступні вже з сувенірками БТР-4Е та САУ Богдана. Глянцеве зображення установки на матовому тлі поля. На оберті інформація про монету та технічні характеристики монети. Оголошений тираж до 75 тисяч, фактично було випущено 50 тисяч монет. Вартість монети в онлайн-магазині НБУ складала 176 гривень. На мою думку, ця серія монет чудова, буду намагатись зібрати її всю. Ще хотілося б якийсь футляр чи альбом від НБУ для цих монет по завершенню серії. Напишіть в коментарях, чи встигли її придбати в НБУ, бо останнім часом під час продажу постійно якісь проблеми. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.